Сорокові роки 19 сторіччя внесли певні зміни у харківське життя. Нарешті місто ставало схожим на місто. Кам'яна бруківка, нові двох- та трьохповерхові будівлі. На місце маленьких майстерень приходили заводи, може, ще й невеликі, але все ще попереду. Могутні церкви зростали у центрі, замінюючи малі та розшарпані. Майже 40 років працював університет. У стінах закладу викладали відомі вчені, навчалися учні, яким ще судилося стати всесвітньо визнаними. Відвідували не менш великі гості: Микола Гоголь, Адам Міцкевич, генерал Єрмолов, російські імператори. Щоправда, навчали тільки чоловіків, але як віяння часу з'явилися і жіночі навчальні пансіони. Найбільш відомим був той, що біля вулиці Пушкінської. Там навчали не лише вишиванню та політесу, але й мові, літературі, математиці та навіть латині. Мадам директрису було тяжко здивувати. За поведінку дівчат вона не хвилювалася. Догляд вдень і вночі. Навчалися таки всі по-різному, але в цілому добре. Но в цьому 1845 році здивування її впіймало. Найліпша учениця Марія Вілінська вивчила українську мову і тепер на ній спілкувалася з подругами, писала вірші. І це дворянка, у якої походження суто російське та польське. Це був навіть не нонсенс, це була катастрофа світогляду пані директриси. Мабуть, тільки тому вона нічого не зробила, вірніше, зробила вигляд, що нічого їй не відомо. А 13-річна Марійка вчила не тільки мову. Згодом по селах почала збирати казки, легенди, пісні. Якщо за умним науковим словом, то фольклор. Спілкування з відомими українофілами Гулак Артемовський, Костомаров. Навіть деяка праця у таємничому Кирило-Мефодіївському братерстві. Але останнє розгромлено царизмом. Хто посаджений за грати, хто висланий. А Марія, закінчивши харківське навчання, повертається до матері у Орел. Там і знайомиться з одним із засланців українців Марковичем. Знайомство закінчується шлюбом у 1851 році. І помчали молоде подружжя коні по всій Україні – Харків, Чернігів, Київ, Немирів. В записниках письменниці, що збереглися, міститься велика кількість українських пісень, приказок, синонімів тощо. Вона найперша надрукувала пісню «Ой, морозе, морозенку». Згодом горда росіянка Марія Вілінська повністю переходить на українську мову і бере собі письменницький псевдонім Марко Vovchok. У 1857 році виходить її перша збірка «Народні оповідання», які незбагненно найпопулярніші на Україні і в перекладі у Росії. Найвища оцінка поставлена Тарасом Шевченко.
Знайомство письменників відбулося у Петербурзі, на далеких берегах Неви. Шевченка подарував Марко Vovchok кобзар з написом «Моїй єдиній доні Марусі Маркович і рідний, і хрещений батько Тарас Шевченко». У столиці Російської імперії її знайомими стають Пантелеймон Куліш, Тургенєв, Некрасов, Писемський, Писарєв, Полонський. Але цензура і третє відділення не сплять, розумніше виїхати за кордон. І потягнулися дороги Німеччини, бюргерські хати, величні палаци, чудові міста, зелені гаї. Тут вона проходить курс лікування, зустрічається з редактором «Колоколу», революційним видавником Герценем. На сторінках цього видання друкуються її статті, розкази, новели. І знов подорож, відвідини Лондону. Передано до «Колоколу» і надруковано положення селян, статті про Павла І. За кордоном Марко Vovchok живе у Нюрнберзі, Дрездені, Гейдельберзі, приїжджає до Лозанни, Швальбаха, Ємса. Вона жадібно сприймає все нове, духовно вагоме, вчиться, багато працює. У Гейдельберзі в цей час була велика російська колонія. У стінах місцевого університету вона спілкується з Менделеєвим, Бородіним, Сеченовим, слухає лекції Гельмгольца, Бунзена. Пізніше оселення у Парижі, знайомиться з родиною Віардо, зустрічається з Тургенєвим, письменниками і художниками Франції, стає постійним співробітником і членом редакції популярного журналу для юнацтва «Журнал виховання і розваги». Друкує тут ряд власних оповідань і казок французькою мовою. Відбувається знайомство з завітавшим до Парижу Львом Толстим, який вивчав за кордоном стан педагогічної справи. Під час поїздки по Італії вона не лише милується класичним мистецтвом, але й друкує статті з підтримкою діяльності італійського революціонера Джузеппе Гарібальді. І знов Париж, де йде її співпраця із польськими письменниками, із чеськими, дружні стосунки з Добролюбовим, листування з Чернишевським. Доля накреслить довге життя, нові знайомства з великими письменниками, дітей, загибель другого чоловіка, працю у найвідоміших російських журналах. У 1906 році на схилі життя Марко Vovchok відвідає лише одне місце, вириваючись з самозаточення. Цим місцем буде місто її дитинства і молодості – Харків.